Потрапив на нову виставку Ukraine Wow, яка одразу на вході пробиває на сльози. Шабля Івана Мазепи, пояс непереможного Усика, Оскар за український фільм, золотий м'яч Андрія Шевченка та інші доленосні нагороди, які можна побачити зблизька. На початку вас зустріне тунель кохання з Клевані. Далі ви можете обрати наліпку і зазначити місце, звідки ви родом. Я, до речі, зі Свердловська. Кожен зал має свою атмосферу. В одному опиняєшся серед стародавніх артефактів, а в іншому вже йдеш пшеничним полем, де створено відчуття простору, і це максимально захоплює. Є VR-зони, де можна побувати від карпатських вершин до Чорного моря, потім зануритися в дитинство і безтурботно полежати на галявині. Далі познайомитися з різними ключовими митцями та їх переважно складним життям. І всі ці інсталяції закликають вас до спогадів і мрій. Мене найбільше вразила копія козацької чайки в повний розмір. Сподобались мультимедійні стенди з історії наших відомих пращурів. Окремої уваги заслуговує жовтий бюст Кобзаря Шевченка, де всередині можна побачити ще й світ його очима, послухати прозу і поезію митців, пройтись повз конотопських відьм і крутої мозаїки Боривітер Алли Горської, яка вражає масштабом. Тут можна побачити всіх канських левів українського кіно, нагороди за Євробачення, познайомитися або згадати рух шістдесятництва. І навіть є факсимільна копія Пересопницького Євангелія. І ще багато всього побачите, якщо прийдете на цю масштабну виставку музей, яка надихає та розчулює.
Да, без сліз на очах з цієї виставки не підеш.
А щоб побачити інші відео, підписуйтесь на Лавромандри.